Ласкаво просимо до залу Пророцтв. Звідси ми дивимося на світ з висоти пташиного польоту на минуле, сьогодення і навіть майбутнє. Але найважливіше ми бачимо світ через призму писання. Хоча більшість людей вважають, що у біблійних пророцтвах мова йде про катаклізм останнього часу, і що вони знаходяться тільки в останній книзі Біблії Откровення, ви побачите, що пророцтва про останній час є і в старому завіті вони були записані за сотні років до откровення Івана. Вірно новозавітним пророцтвом передували пророцтва старого завіту, що з'явилися за кілька століть до народження Христа. І якщо ми перенесемося в шосте століття до нашої ери, то побачимо один з найдивовижніших поглядів майбутнє цього світу. Перший погляд на останній час прийшов із стародавнього Вавилону. У 587 році до нашої ери Єрусалим був захоплений армією на вуходоносора. Після цього він забрав багато полонених до Вавилону, щоб вони служили там рабами. Один із полонених, благочистивий підліток, був вирваний зі свого світу і перевезений до Вавилону. У цьому новому світі він познайомився із чужою безбожною культурою, в якій йому довелося прожити все своє життя. Чи на початку його історія здавалася безнадійною? Ми дізнаємося, що все склалося інакше. Біблійна історія про молодого Єврея Вавілонії, про його трьох друзів, навчить нас тому, що навіть сьогодні ми можемо бути посеред безбожництва і при цьому залишатися вірними Богу навіть в найскладніших обставинах? Отже, хто ж цей обранець, що жив у ворожому совіті? Daniel. Danilo, A hand Історики вважають, що Єрусалим потрапив під правління Новоходоносора у 605 році до нашої ери. Після цього цар перевіз полонених євреїв до Вавилону, залишивши Єрусалим у руїнах і лише з кількома мешканцями. І наступні 70 років юдеї жили не в Єрусалимі, де їм так хотілося бути, а вони жили у Вавилоні, в атмосфері постійного зла. Під контролем спочатку Вавилонян, потім мідоперсів і потім під контролем персів. Багатьох хвилює чому вони повинні були залишатися у полоні певне число років? Чому вони вирушили в полон на 70 років? про це говорить пророк Єремія і Ісая теж. Цьому є вагома причина, і ви впізнаєте її, вивчивши Біблію. 70-річний полон у Вавілоні не був випадковим числом. Була причина, чому він тривав саме 70 років, і зараз я вам її розповім. У другій книзі хронік ми читаємо, що виповнилося Господнє слово, проречене Єреміїними устами. Аж поки вподобає собі земля свої суботи, дні її спустошення святкувала вона суботи, щоб сповнилося 70 літ. Коли ізраїлітяни прийшли в землю обітованну, Господь велів їм, щоб кожні сім років вони не засівали і не обробляли землю. Земля повинна була відпочивати. І дійсно вони намагалися виконувати це протягом деякого часу. Але потім вони стали дуже жадібними. Вони думали: якщо ми будемо садити ще й у сьомий рік, то плодів у нас буде ще більше. Вони не послухалися Бога і продовжували так жити 490 років. Коли Богу це не аби як набридло, він вирішив залишити їх у полоні на 70 років. 70 помножити на 7 виходить 490. Бог просив їх дати йому суботи. Вони не захотіли, тому він взяв їх сам. Тепер ви розумієте, якщо ви не робите те, чого хоче Бог, то це не означає, що це не буде зроблено. тому краще робити те, що говорить Бог, щоб Богу не довелося робити це за вас. Вони провели 70 років у полоні за те, що відмовилися робити те, що наказав їм Бог. Бог зробив так, що вавілоняни, безбожний народ привели у виконання його суд. Яка іронія, Бог навернув зло проти зла заради виконання добра. Він використав вавілонян для того, щоб покарати ізраїлітян і витягти з цього щось хороше. Так сталася велика зрада. а після великої зради була велика депортація. У віршах з другого 7 ми читаємо, що Господь віддав на вуходоносору деякі предмети з дому Божого, які той відніс у Вавилон до скарбниці дому свого Бога. Він взяв посуди і все прекрасне начиння, яке Соломон помістив у храмі для поклоніння всемогутньому Богові. Він узяв усі ці речі, забрав їх до Вавилону і поклав їх у храмі ідола. У ті часи вважалося, якщо ви перемогли якийсь народ, то ви також перемогли і їхнього Бога. Розміщення всіх тих речей у храмі Ідола говорило всім навколо про те, що Бог Мордюк переміг Бога Ізраїлю. Як ви знаєте, це була короткочасна перемога. Отже, тепер на вуходоносера у Вавилоні є предмети з храму Божого, а також добірні юнаки з Ізраїлю. І він планує підготувати їх для того, щоб вони стали його представниками у царстві, де тепер буде дуже багато юдеїв. Щоб що взяти участь у цій програмі на вуходоносора, вам потрібно відповідати вимогам відбору. І про це сказано у Даниїла 1, вірші, 3 та 4. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів із царського і шляхецького роду юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання і розуміють науку. І щоб у них була моторність служити в царському палаці. Дітей ізраїльської еліти зібрали і одягнули для того, щоб вони стали слугами у палаці на вуходоносерам. Перш за все, їм потрібно було продемонструвати свої фізичні якості. Це повинні були бути молоді люди без тілесних недоліків і до того ж, красиві. Це, мабуть, єдине місце у Біблії, де зовнішність має значення. Ці юнаки повинні були бути найкращими. До речі, слово юнак означає юнака у віці від 14 до 17 років, тобто вони були ще досить юними. Для того щоб звикнути до нового місця і досить дорослими, щоб зрозуміти, що там відбувається, потім вони повинні були пройти перевірку інтелекту. Тут написано, що вони повинні були бути розумні в усякій мудрості і здібні до знання. Тобто, крім фізичних даних, вони повинні були мати високий рівень. IQ. Вони повинні були бути розумні у всякій мудрості і здібні до знання. Ще до списку вимог додалися соціальні навички юнаків, щоб у них була моторність служити у царському палаці. Іншими словами, цар очікував, що відібрані ним люди будуть мати гарні манери, соціальні навички і чарівність. А також вони будуть служити при дворі так, щоб не ганьбити царя. Отже, перевірка фізичних і розумових даних а також їхніх соціальних навичок. Після умов відбору ми з вами бачимо їх навчальну програму. Це сказано у четвертому вірші, і щоб навчати їх книг та мови халдеїв. Навуходоносор мав трирічну навчальну програму, яку він розробив для цих молодих людей. Далі ми читаємо, що крім навчання, у навуходоносера було величезне бажання, щоб ці хлопці не тільки ззовні виглядали як вавілоняни, але й всередині стали ними. Програма їх спокушення представлена для нас у наступних віршах з п'ятого по сьомий. На вухо носор, а вирішив зробити з ними три речі. По перше, він кастрував їх. У книзі Даниїла про це не дуже багато сказано, але ми знаємо, що це сталося зі слів Есаї. Пророк Сая передбачав, що прийдуть вавілоняни, піднесуть усі багатства юдеї і її синів, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. Отже, Даниїл, Седрах, Місах та Авденаго стали євнухами. Цар не хотів, щоб вони мали бажання, крім як служити йому. Потім. Він зобов'язав їх і призначив їм цар щоденну поживу із царської їжі та звина, що сам його пив. Він став привчати їх до царської кухні і царського достатку. Він давав їм таку розкішну їжу, що їм навіть і в голову не прийшло повернутися до свого традиційного харчування. А потім він асимілював їх. Він змінив ім'я Даниїла, що означає Бог мій суддя на Валтасар, що означає «Ваал захищає його життя. Ваал – це язичницький бог. Ананія, що означає яхве милостивий, він замінив на шедрах, що означає команда Аку. Аку це вавилонський Бог місяця. Місаїл, що означає хто такий як Бог. Він замінив на мисах. Хто такий, як Аку. Азерія що означає Яхве, мій помічник? Він завінив на Авденего, служитель Нево. Це честь другого за величиною вавилонського бога Нево. На вуходоносор хотів, щоб Даниїл та його друзі забули про Єрусалим, свого Бога, храм та все, що стосується їхньої єврейської спадщини та культури але Данило і його друзі абсолютно ні про що не забули, тому що можна змінити ім'я людини, але ні в якому разі. Не можна змінити природу людини. і через 70 довгих років ми з вами бачимо Даниїла, який все ще молиться до Єрусалиму і пам'ятає Бога своєї молодості. Велика зрада. потім велика депортація. А тепер найважливіша частина цієї глави велике рішення. У першому розділі Даниїла ми дізнаємося, чому Даниїл був дивовижним хлопцем, і у восьмому вірші ми з вами читаємо наступні слова. Це його рішення, і поклав Даниїл собі на серце, що він наскверниться їжею, царям та питвом, що той сам його пив. Зауважте, що Даниїло не чекав, поки все це запропонують йому. Він не чекав моменту спокуси. Сказано, що задовго до цього Данило вирішив у своєму серці не осквернятися їжею і напоями, які також приносять ідолу. Тому на самому початку, коли постало питання про те, щоб йти на компроміс зі своїми переконаннями, Данило вже вирішив, що йому робити. Він він відмовився осквернятися їжею із царського столу. Це було найважливіше рішення за все його життя. Якби він не прийняв це рішення, то сьогодні ми б з вами не говорили про нього, тому що ніхто про нього нічого не чув. Хочу зауважити, що рішення щодо наших важливих переконань ми повинні приймати до того, як вони піддалися випробуванню. Такі рішення не приймаються безпосередньо посеред спокуси. Коли я був молодіжним пастором, я часто говорив молодим хлопцям, що приймати рішення про свої моральні принципи потрібно не на задньому сидінні машини вашого хлопця. Це не підходяще місце для такого рішення, тому що там ви приймете невірне рішення. Тому заздалегідь потрібно вирішити, як ви будете діяти. Даниїл був таким сильним, тому що він всім серцем вірив, що він буде робити. Він вирішив, я не буду суперечити своїй вірі, але він зробив це дуже цікаво. Він не зробив цього перед навуходоносором чи іншими високопоставленими особами. Він не бунтував проти Вавилону. Він не писав до. Оповідь про те, чому не варто їсти ідоложертвенне, зверніть увагу, як він вчинив. Вірші 8 і 10. -й. і просив від начальника Євнухів, щоб не осквернитися, і сказав начальник Євнухів до Даниїла: Боюся я свого пана, царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем. Тобто Данило просив у начальника євнухів дозволу не осквернятися. Відмова Даниїла слідкувати вказівкам царя не привела його прямо до царя, а спонукала поставити запитання. Він сказав: я не збираюся їсти цю їжу, але поки ви не почали злитися через це, я хотів би запропонувати вам іншу ідею но, ну, своїх рабів десять день, і нехай дають нам з ярини, і ми будемо їсти та воду і будемо пити. Нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу і згідно з тим, що побачиш, зроби за своїми рабами Даниїл сказав у мене трохи інший підхід, але дозвольте мені довести вам, що мій підхід від Бога і він кращий. Дозвольте нам десять днів їсти їжу не з царського столу, а через десять днів перевірте, чи не виглядаємо ми краще ніж ті, хто їли ідоложертвеннебе і далі. З 15-го вірша, ми з вами дізнаємося про велику демонстрацію сили Божої. Це моя улюблена частина історії. Результати десятиденного експерименту Данила були незаперечними. Через 10 днів він та його друзі перевершили всіх інших полонених у всіх можливих категоріях. По перше, вони мали кращий результат п'ятнадцятий вірш. А по десяти днях їхній вигляд виявився кращими, вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Коли Даниїли його друзі постали перед усіма після свого десятиденного експерименту, їх шкіра виглядала краще яскравіше. Їх загальний фізичний стан був кращий, і вони в усьому виглядали краще тих, хто харчувався делікатесами царями. Як зовнішність цих молодих людей могла так сильно. Змінитися в кращу сторону всього за 10 днів, якщо такі зміни можливі за 10 днів, то ми всі завтра ж переходимо на цю дієту. Овочі та вода – іменно дієті Даниїла. Як же пояснити те, що за 10 днів вони виглядали значно краще інших? Дієта складалася не тільки з води й овочів. Там були овочі, вода і Бог. У всьому цьому був бог саме він зробив так, що їх фізичні дані були більш видатними ніж у інших. Це була демонстрація сили Божої. Крім кращих результатів, у них ще були кращі інтелектуальні здібності. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості. А Даниїл розумівся на всякому видінні та снах, на всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар. То він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. З кожним днем експерименту вони ставали в один раз. Краще. Щось так, вони стали в десять разів краще. Очевидно, що спочатку ці юнаки мали пристрасть до наук, інакше вони не були відібрані для цієї програми. Їм потрібно було пройти тест на наявність розуму. Ви ж знаєте, що є люди великого розуму, але вони цим розумом не користуються. А з цієї історії ми можемо зробити висновок, що Данило і його друзі були старанними учнями, молоді люди, якими б не були ваші здібності інтелектуальними або фізичними то це вам дано від Бога, то Божий дар вам. Але те, що ви з ним робите, це ваш відповідний дар Богові. Даниїл та його друзі старанно вчилися, і коли цар перевіряв їхні знання, вони виявилися значно кращими за інших. А Данило був в найкращому класі він був навіть здібніший за своїх друзів, особливо у питанні снів і видінь отже, вони мали набагато кращі. Результати кращі інтелектуальні здібності, а також більший вплив. Вірші 18 та 19, А на кінець тих днів зо всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям. Вони випустилися і отримали підвищення. А тепер ці єврейські хлопці знаходяться в палаці поруч з царем Вавилону тут Бог буде використовувати їх, щоб впливати. він привів цих юнаків з Єрусалиму. Вони пройшли програму навчання, зберегли свою віру в Бога, і тепер вони служать у палаці на вуходоносера. Найкраще свідчення про Даниїла у 21-му вірші. В англійській біблії сказано і був Даниїл там. Так і продовжував жити у всіх на виду майже 70 років. Він пережив кількох могутніх царів та їхні царства. Він жив у безбожній культурі. При цьому у всій біблії про Даниїла немає жодного поганого слова. Він не був безгрішним, але у Біблії про нього не сказано нічого поганого. Коли лідери Вавилону намагалися знайти щось на нього, щоб викрити його, у шостому розділі сказано, що вони змогли знайти тільки його віру в Бога. Незважаючи на всі ці інтриги та всі ці змови, які постійно присутні при царському дворі, незважаючи на всю Заздрість до іноземця, який раптом став займати високу посаду, незважаючи на царів, що змінюються, незважаючи на всі інтриги проти нього, Даниїл продовжував стояти і служити своєму богові, і це чудовий приклад для наслідування. Але як щодо нас з вами, що ми можемо винести з цього? По перше життя Даниїла було непохитним. Наше життя теж може бути таким. і Підготовка до нього простіше, ніж ви думаєте. Вона прямо зараз де в нашому житті. Я маю на увазі, що всі ми такі, як Данило. Ми всі народжуємося із можливістю стати такими, як він, чемпіонами нашої віри, і відстоювати свою власну віру. Все починається із малих дрібниць, а не з чогось великого Я схильний думати, що багато з нас до кінця свого життя зіткнуться із дуже важливими питаннями, де потрібно буде відстояти свою позицію, але що ж підготує нас до цього? Ви не зможете встояти перед чимось більшим, якщо до цього у вас не було маленьких перемог. Отже, підготовка до непохитного життя створює для нас певні можливості. Для стійкості перед великими речами вам потрібна стійкість перед чимось поменше, і я вам гарантую, що всі у цьому залі, включаючи вашого пастора, вже на цьому тижні зіткнуться із можливістю відстояти свої переконання. Ви скажете це обов'язково? Мене ж ніхто не просив бути. Ти Данилом ні нікого з нас Бог не просить бути Даниїлами, але він просить мене бути Девідом Джеремаєю і правильно зустрічати все, що виникає на моєму шляху. І в кінці хочу дати вам обітницю непохитного життя. Зверніть увагу, що не зважаючи на все те, що Бог зробив для і через Даниїла, він при цьому так і не забрав Даниїла із Вавилона. Він залишався в цій культурі все. Своє життя сенс послання Даниїла полягає не в тому, що Бог прибирає з нашого життя всі форми гноблення. Іноді ми просимо Бога позбавити нас від усього цього. Замість цього він говорить нам про те, що ми можемо бути успішними і залишатися вірними Богу навіть в самих несприятливих умовах. Незважаючи на весь тиск нашої культури, ми не зобов'язані піддаватися йому. Я всіма руками за те, щоб ми намагалися змінювати нашу культуру і робити її краще будь-якими способами. Але ми повинні зрозуміти, що деякі речі у нашій культурі вже перейшли свій. Рубікон. Це вже кінець, але той самий Бог який міг би вивести це з нашого оточення або вивести нас із нього, може допомогти нам жити так само, як жив Данаїл посеред культури, яка осквернює живого Бога. Але для цього ми повинні бути готові стояти, а не прогинатися. Інакше це боягузтво. Не стояти осторонь, бо це компроміс. Навіть не потрібно виступати проти, тому що часто це просто конкуренція. Стояти твердо, це означає мати переконання це сміливість. Ось яким був Данаїло. ось яким я хочу бути з Божої благодаті, і ось яким я хочу бачити вас. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини із ним, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож з Богом як новим творінням. Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або у помісні церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вірі. Благословень вам до зустрічі наступного разу прямо тут на програмі. «Поворотний момент